І ми продовжуємо серію джедайських прогнозів на 2016 рік. Цього разу поговоримо про найболючіше – наші дороги. Богдан Лазука розкаже, які саме автошляхи обіцяють відремонтувати наступного року, де з'являться абсолютно нові траси та як планують покращити дорожню інфраструктуру України, щоб автовласники нарешті забули про позапланові ремонти машин, спричинені розбитим асфальтом.
Дороги України наче рулетка. Ніколи не знаєш, чи доїдеш до місця призначення. Це державна траса Кіровоград-Миколаїв. Джедаї були тут влітку. На дорозі немає жодного живого місця, а водії просто не добирають слів.
Дороги здесь нет, а те, кто ее строил, надо закопать.
Там вообще ужас. Тут невозможно просто проезжать.
Я сьогодні 2 часа назад їхав, ну, як вам сказати, полем.
А це ще одна важлива стратегічна траса Одеса-Рені. Ми також її інспектували. Картина не менш кричуща.
Вот смотрите внимательно. Нырнул, вынырнул.
Загалом в Україні 170 тисяч доріг міжміського та державного значення. З них 95% у незадовільному стані. За найскромнішими підрахунками, щоби довести дорожнє господарство України хоч трохи до ладу, потрібно 1 трильярд гривень і 10 років безперервної роботи. Але не все так погано і є світло в кінці тунелю. У Міністерстві інфраструктури України кажуть, цього року зробили чимало.
Ремонт Київ-Харків ділянки. Доходимо до Полтави. Наразі ремонтують частини траси Київ-Одеса, Київ-Знам'янка. І планується, зараз тендер пройшов на дорогу Київ-Чернігів.
Крім того, завдяки Світовому банку надані кошти і нарешті розпочато тендер на проєктування першої бетонної дороги Херсон, Миколаїв, Кіровоград, Львів.
Як тільки от ця дорога буде запроєктована, почнеться ремонт. Починатися він буде з Херсону, далі від Миколаєва на Кіровоград. Це буде перший пріоритет. Тобто йти будемо з півдня до Кіровограду і далі на захід.
Головна надія щодо зміни ситуації у галузі – це ухвалення Верховною Радою закону про Державний дорожній фонд,
який поданий до парламенту, успішно пройшов транспортний і бюджетний комітети і може бути винесений на голосування до кінця цього року. У випадку прийняття цього закону всі надходження від акцизів при імпорті нафтопродуктів будуть потрапляти до дорожнього фонду і далі цільовим способом на дороги.
Тож будемо сподіватися, що вже завтра, крім ухвалення бюджету, наші депутати зроблять новорічний подарунок і усім автомобілістам у вигляді збільшення кількості якісних доріг у новому 2016 році.